Що Господь благословив нас до цього часу, ми маємо дуже добрий час, можемо молитися Господу, співати, славити ім'я Його. Брати тут тільки що розповідали за працю, яку вони роблять на Україні, що Господь через людей, які живуть в Америці, робить велике діло, також допомагає їм. А я пам'ятаю, десь, як я був ще в молоді кільканадцять років назад, то було таке питання в молоді, чому Господь перевів нас в Америку, ну чого ми тут? А тепер я думаю, що це питання геть зникло, і всі ми розуміємо, чому ми тут знаходимося і чого ми повинні були переїхати на цю землю. Бо так була Божа воля. Сьогодні трохи ще часу є, але я вибрав сказати короткий варіант, можна так сказати. І в Слові Божому написано, що Слово Боже є живе і діяльне. І тому я хотів прочитати одне місце, яке хай буде нам на збудову. Це записано в Євангелії від Матфія, перший розділ. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидова, сина Авраамова. Авраам народив Ісаака, а Ісаак породив Якова, Яків породив Юду і братів його. Юда ж породив Фареса та Зару від Тамари. Фарес же породив Єсрома, а Єсром породив Арама. Арам породив Амінадава, Амінадав же породив Наасона, Наасон породив Соломона, тобто Салмона. Салмон же породив Вооза від Рахави, а Вооз породив Йовіда від Рути. Йовід же породив Єсея, а Єсей породив царя Давида. Давид же породив Соломона від Урієвої. Соломон же породив Ровоама, а Ровоам породив Авію, а Авія породив Асафа. Асаф же породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам же породив Озію. Озія ж породив Йоатама, а Йоатам породив Ахаза, Ахаз же породив Єзекію. А Єзекія породив Манасію, Манасія ж породив Амоса, Амос породив Йосію. Йосія ж породив Йоакима, Йоаким породив Єхонію, братів його за Вавилонським переселенням. А по Вавилонським переселенні Єхонія породив Салатиїля, а Салатиїль породив Зоровавеля. Зоровавель же породив Авіюда, Авіюд породив Єліякима, Єліяким породив Азора, Азор же породив Садока, Садок породив Ахіма, Ахім породив Еліюда, тобто Еліюд же породив Єліазара, Єліазар породив Матана, Матан породив Якова, Яків породив Йосипа, мужа Марії, що з неї родився Ісус, званий Христос. А всіх поколінь від Авраама аж до Давида 14 поколінь, а від Давида аж до Вавилонського переселення 14 поколінь, а від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14, до цього місця. Хтось думає, ну чого таке місце читати? Тут тільки одні імена і навіть фамілії нема, і трошки незрозуміло. Брати і сестри, коли ми читаємо Священне Писання, як я казав, то написано в Слові Божому, що Слово Боже, воно є Богом натхнене. І кожне ім'я тут, яке було написано, це відрізок часу, який прожила людина. Це Людське життя. Кожний з нас має тата і маму. І це кожний з нас міг би таке ж саме мати, можна сказати, родовід, але ми, можливо, навіть його і не знаємо. Але тут Євангеліє Матфія, Матфій, митник бувший, він написав це. І одна із причин, яку кажуть, чому він написав, бо Євангеліє від Матфія було спрямовано для єврейського народу, який дуже хотів знати, що Ісус Христос – це є обіцяний Месія. І цей родовід, з однієї сторони, він показує, що Ісус від Ісуса аж до Адама, що Бог по правді вибрав його, Ісуса Христа, і що Він є істинним Месієм. А друга причина – це для нас, брати і сестри. Я хотів би прочитати чи нагадати нам. Тут є багато людей, які написані, і всі ці люди, вони були грішниками. Гарними, поганими, вбивцями, добрими, всякими грішниками, брати і сестри. І вони увійшли в родовід Ісуса Христа. Крім того, тут ще є люди, які, <clears throat> наприклад, п'ятий вірш написано. Пам'ятаєте Рахав, блудницю? Ну, тут написано за неї. Потім Рут – це людина, яка не була з ізраїльського народу. Потім ще написано, що <clears throat> Єсей породив царя Давида, Давид же породив Соломона від Урієвої. І так далі. Тобто є багато людей, які, ну, принаймні тут декілька людей, що такі мають дуже заплямовані історії свого життя. І Господь їх помістив в родовід Ісуса Христа. Чого я це говорю? Із-за того, що ще з тих часів Бог показував, що людський народ, не тільки ізраїльтяни прийдуть до спасіння, але і погани, які ми є, брати і сестри, з вами. Ісус Христос прийняв тебе і мене для того, щоб ми були Його дітьми. Незалежно з якої нації, незалежно з якої місцевості, незалежно з яким минулим, незалежно, що ти зробив, ким ти був, ким ти працював. Ісус Христос приймає нас всіх і приймає в свій, можна сказати, родовід. Давайте віддамо йому подяку за це, брати і сестри, бо ми це не могли зробити. Сам Господь Ісус Христос прийняв нас до своєї церкви, прийняв нас до свого, можна сказати, спасіння. В Слові Божому написано, що ізраїльтяни колись, ну, вони розуміли, що спасіння тільки для них належить. І це була таємниця. А потім Бог відкрив, що також і язичники, вони також мають спасіння в Ісусі Христі. І тому в цей час давайте схилимо наші коліна, подякуємо Богу за Його велику милість, що ми, язичники, знаємо Ісуса Христа.